Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання на тему «Мій домашній улюбленець». Не тягни кота за вуса, котик сердиться, укусить, і за лапку не хапай, удряпне він, так і знай. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати свого домашнього улюбленця – котика. Для роботи я використаю фарби гуашеві, аркуш білого паперу, щіточки і зубну щітку. Відразу я змішаю білу з чорною фарбою, щоб утворилася фарба сірого кольору. Ми вже з вами це вчилися. Спочатку малюю голівку нашому котику, потім малюю тулуб. Домальовую хвостика пухнастого і розфарбовую повністю тулуб. Не забувши домалювати нашому котику вушка. Потім я беру зубну щітку, вмокаю її у білу фарбу і роблю ось такого пухнастого котика. Дуже давити на щіточку не треба. Легенько, розтушовуючи, роблю йому шерстинки, щоб він був у нас пухнастий.
Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Потім домальовую мордочку. Після цього домальовую носика рожевого. Робимо вусика та оченята. І ось у нас вийшов ось такий домашній улюбленець. Чекаю на ваші роботи.